Усім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Ми продовжуємо проходження кампанії «Козачки 3». У нас остання місія у шотландській кампанії «Героїчній боротьбі». Пишіть коментарики свої, протискайте вподобайки та підписуйтесь на канал. Далі буде цікавіше. А ми поїхали, і у нас залишилася остання місія, це битва під Фолькірк-Муром. Так, далі, ой, знову тут читати багатенько, але нічого. Далі англійського дербі Карл Едуард на південь не пішов, він вирішив повернутися в Шотландію, щоб зібрати більше сил і дочекатися допомоги з Франції. Усі війська якобітів вирушили до Стерлінга, де розташовувався англійський гарнізон під командуванням генерал-майора Блейкні. Це місто, що стояло на перехресті доріг, слугувало воротами у глибину Шотландії, тому його було потрібно захопити. Армія якобітів залишила Глазго двома колонами. Одну повів лорд Мюррей, іншу Карл Едуард. З Перта відправилася колона з артилерією під командуванням лорда Драмонда. Об'єднані сили оточили Стерлінг і затребували здати місто і замок. Подумавши, городяни погодилися здати місто, але генерал-майор Блейкні ввічливо, але твердо дав зрозуміти, що він не має наміру здавати замок. Він чекав допомоги з Единбургу, який вже зайняли англійські війська генерал-лейтенанта Хоулі. Щойно Хоулі почув про облогу Стерлінга, він одразу ж вирушив на допомогу. Тим часом принц Карл Едуард наказав оточити замок і обстріляти його. Та коли стало відомо про наближення загону Хоулі, якобіти відступили до Беннокберна та приготувалися до оборони. Хоулі не поспішав атакувати, розбив свій табір біля Фалкірка. Впевнений у своїх силах, він вважав, що якобіти не наважаться на атаку, тому не зробив належних запобіжних заходів. Переконавшись, що англійці не збираються атакувати, якобіти вирішили взяти ініціативу в свої руки і таємно рушили до англійського табору. Нас чекає битва. Це буде цікаво. Поїхали!
Ого-го-го-го. Так, без тягара артилерії вашим військам вдалося швидко і непомітно підійти до англійських позицій. Англійці зовсім не чекали вашої появи, тому в їхньому таборі панує паніка та метушня. У вас дуже мало часу, поки вони зрештою отямляться від несподіванки і вишикуються для бою, тому швидше атакуйте, але не втрачайте голови. Навіть розгублений англієць не буде легкою здобиччю. Ми розірвемо їх на шматки, як вітер розриває на шматки хмари. Ну, серйозна заява така. Аби перемогти, розбийте англійську армію. Ви програєте, якщо втратите всіх солдатів під своїм командуванням. Так, коні, коні, хлопці, сакська кавалерія пішла в атаку. Станьте щільно, ворушіться, якщо не хочете стати поживою для ворон і лисиць. Візьмемося сильніше за мечі, зробимо з англійців та їхніх коней ковбасу. За короля Якова. Так, ну що, починаємо атакувати, що? Не скажу, що все ідеально. Але вони відступають. Слухайте, тікають, тікають, тікають. Так, сакси, куди ж ви? Ми ще не завершили. Хлопці, вперед, не давайте їм утекти, не давайте їм отямитися. Дайте волю своїм мечам. Напойте їх англійською кров'ю, рубайте без пощади. Їм не врятуватися від нас, навіть якщо у них виростуть крила. Стояти, тримати шеренги. Ну, куди вони побігли? Ну куди? Так, Макдональди, що сп'яніли від англійської крові, натхнені виглядом втікаючих англійських солдатів, пустилися слідом за відступаючою кавалерією. Захоплені їхнім прикладом полки горяни інших кланів також кинулися вперед. Відновити порядок не вдалося, і весь правий фланг вашого війська ринувся в атаку. Дідько б їх забрав, нехай центр лівого крила також атакують. Ну, добре. Давайте ось так. Ось так. Трішки. В декілька, можна сказати, шеренг зараз виступимо. Тут хто у нас? Ходімо, ходімо, будемо атакувати.
Ну, атакуємо, атакуємо, будемо допомагати зараз хлопцям. Ой, ну тут вже прям буде зарубенька. Так, чого це сакси загаялися? Немає більше сили втікати, та вони шикуються до бою. Сакські драгуни знову шикуються до атаки. Гели, стояти, шикуйтеся, всі до мене. Дудець, вигравай збір, голосніше, дми щосили. Швидше відправте когось з наказом до резерву атакувати. Так, ходімо з флангів, спробуємо зайти. А ви йдіть в саму гущу. Така досить ешелована у нас атака буде виходити. Атакуємо їх. А чого ви встали? Так, рейдери справляються, в принципі. Тут нас сили трішки вже покидають на цьому фланзі. Але здається, що у нас є перевага. Слухайте, ми можемо ще й виграти. Потрібно допомогти тут. На цьому фланзі. Ще й мушкетери, резерви наші підходять. Слухайте, ну що, давайте їх розносити. Чорт забирай. Лягли. Так, ви отримали нову перемогу, але англійці, як гідра, відрубали одну голову, одразу ж виростають дві нових. З півдня підійшов герцог Кемберленський, син Георга II, а хоробрий Блейкні не віддав Стерлінг навіть після поразки Хоулі під Фалкіром. Ваші війська голодні та знекровлені, а армія герцога Кемберленського легко отримує найкраще постачання, що тільки можливо, і не відчуває ні в чому браку. Вам нічого не залишається, як відвести свої війська на північ. Герцог Кемберленський вирушив уздовж узбережжя за вами. Відірватися від нього не вийшло, а надії на поповнення сил немає. Тому доведеться зважитися ще на одну битву. Гаразд. Зустрінемо саксів біля Колодина. Перемога, друзі, перемога. Перемогли, розбили ми англійців. Ось така ось швиденька, по факту, баталія у нас вийшла всього ось <laughs> 3 хвилини. Хтось скаже, що 3 хвилини це мало, але насправді 3 хвилини це 3 хвилини. Усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, протискайте вподобайки і пишіть свої коментарики. Усім гарного вечора, гарного дня. Віримо у перемогу, у наші Збройні Сили України. Усім бувай!
За ті гроші музики хороші, ай-яла, ай-яла. Була в мене машина, я її продала. За ті гроші музики хороші, ай-яла, ай-яла.